За каміння. Ми ніколи не важили, зважували золото. Але ми віримо. Гора, відома як Мандара, була надзвичайно важкою і складалася з золота. І вона впала і розчавила багатьох півбогів та демонів. І Господь є діячем. Він завжди діє. І в цьому випадку також Він дав ідею півбогам, що робити. Вони пішли. Потім вони разом з демонами не змогли нести цю гору Мандару. Він підняв цю гору Мандару і демонів, і півбогів, посадив усіх їх на Гаруду, відніс ту гору. Потім вона почала то, тонути, потопати там в океані. Він під неї підплив, з'явився як курма. І потім ця гора Мандара ковзала, перекидалась, і він, він почав її притримати зверху, теж як аджита. І він, як вже казав, я постав з океану, як Дханвантарі з нектаром. А потім, коли демони забрали цей нектар, він прийшов як Мохіні Мурті теж і розділив справедливо, як слід. Тобто він діяч, це, це дивовижна ліла, в якій він з'являється багато-багато разів в різних подобах. І він діє. Вони, вони не здатні нічого самі без нього. Ми без нього нічого ні на що не здатні. Півбоги й демони були розчаровані та засмучені. Їхні руки, стегна і плечі були зламані. Тому Верховний Богособа, який знає все, з'явився там на спині свого носія Гаруди. тридцять восьмий. Господь дуже легко однією рукою підняв гору і поклав її на спину Гаруді. Потім він також сів на Гаруду та вирушив до Молочного океану в оточенні півбогів і демонів. Я не можу не прочитати. Шріла Прабхупада дає нектарні коментарі. Ось що він каже в коментарі. Оскільки він підтримує, Господь, підтримує незліченні планети сотнями тисячами гір Мандар, то чому він не може підняти хоча б одну з них своєю рукою? Логічно. Усе це не вигадка, але різниця між віруючими і безбожниками полягає в тому, що віддані приймає за правду події, згадані у ведичній літературі, тоді як демони лише сперечаються та називають всі ці історичні факти міфами. Демони воліли б пояснити, що все в космічному проявленні відбувається випадково, але півбоги або віддані ніколи не вважають щось за випадок. Вони знають, що все відбувається з волі Верховного Бога особи.
В цьому різниця між півбогами та демонами. Дуже цікаве. Цікаве формулювання різниці між півбогами та демонами. Демони вважають, що асаттяма пратіштанте джагадахуранішварама параспара самбутам кіманят кама гайтукам. В Бхагавад-гіті Господь Кришна описує, який демон. Хто це? Асаттям, що цей світ немає, він, та, він нічого не вартий, що там. Тобто це Майаваді також. А пратішта, він не має основи. Все випадково. Це демонічне. тридцять дев'ятий вірш. Після того Гаруда, цар птахів, скинув гору Мандару зі свого плеча і підніс її до води. Тоді він покинув те місце на прохання Господа. Чому він покинув місце на прохання Господа? Тому що інакше Васукі боявся б, він там не з'явився, а його мали використовувати як мотузку, щоб похтати, а Гаруда харчується зміями, то Васукі боїться Гаруди. Отака ліла. Коментарі Шріли Прабхупада пише тут до цього вірша. Ті, хто не вірить у діяльність Господа, не можуть пояснити, як усе відбувається. Використовуючи такі слова, як випадковість, вони шукають притулку в неймовірних вигадках. Ніщо не буває випадковим. Усе робить Верховний Бог-особа, про що він сам стверджує в Бхагавад-гіті: Мадх'якшина пракритіх суете сачарачарам. Усі дії та реакції, що відбуваються в космічному прояві, здійснюються під наглядом Верховного Бога Особи. Проте, оскільки демони не усвідомлюють силу Господа, то коли відбуваються дивовижні речі, вони вважають це за випадок. Отаке. Дуже, це дуже цікава ліла. Які будуть, чи є взагалі питання, чи доповнення? Будь ласка.
Дуже радий вас бачити, Чистоплюк.
Вас також, дякую.
Дуже, дуже, ну я по-русски перейду, мне так легче. Э, Ну, тяжело переоценить ваш авторитет и то, что вы сделали для миссии Шрилы Прабхупады.
Та ладно, давайте по суті.
По сути, в Бхагаватам сказано, я хочу, ну не потерпите меня буквально пять минут. Э, В Бхагаватам сказано, духовное сословие брахманы заботились о благополучии народа и никогда не допускали к престолу царей, подобных жестокосердечному царю Вени, запрещающих регулярное жертвоприношение, раздачу прасады, оскорбляющих святых и лишенных разума облагодетельствовать своих подданных. Брахманы знают, что без царя-защитника страну ждут беззакония и смута. Преданных преследуют и убивают.
Так на что же нам рассчитывать? Чего ждать и что проповедовать? Что люди превратятся в животных, и по закону Асури и Варнашрамы их можно приносить в жертву. Богатство брахманов, правдивость, величие государя, доброе сердце. Ну, это я так, Шримад Бхагаватам переписал. Гаура Говинда Свами говорил, что терпение, терпение, терпение и сотрудничество. То есть, если Прабхупада говорил, что из девяти видов служения достаточно одного, чтобы стать преданным, из качеств брахмана неужели достаточно только одного качества, чтобы считаться настоящим брахманом? Э, про, ну, я, например, ну, меня знают преданные, я брожу туда-сюда, хожу куда хочу, был и в Т Ц К попадался, и в полицию, и в милицию, я всюду рассказываю, что крыша от слова Кришна, и проповедую. Здесь местное население, да и во всей Украине уже про Кришну знают. Когда у меня было, я впал немножко в отчаяние, хотел вот у этих махарадж спросить, на что нам рассчитывать. И мне изнутри пришло э, на силу святого имени. Больше нам рассчитывать нечего. На совместное воспевание святых имен. Больше нам рассчитывать нечего. Не на что.
Прекра-, прекрасно, дуже добре.
Да, и просто, ну вот, например, я эти Прабху, он Харинаму, то есть город уже наш. То есть я здесь родился.
Уже?
Да, я, ну это мой город, это мой город.
Дуже добре.
Я тут родился, да.
Я вітаю вас з цією перемогою.
И поэтому, как говорится, очень хорошо, что вы приехали, и прошу ваших благословений. И пища жизни, много преданных с удовольствием готовы. Деньги отдавно, они уже понимают, знание пришло, что надо, как говорится, греховно откручивать карму, готовы жертвовать. У нас отличная кухня. Мы можем готовить постоянно. Ну а как спасать? Вы же видите, если ты уходишь отсюда, вот ты попадаешь в майю.
Все правильно, все правильно.
То есть и Прабхупада дал эту, это, как говорится, храм э, Хари Рама, то есть для того, чтобы мы совместно воспевали. И на Луне есть пятна, и Гаура Говинда опять-таки прав. Терпение, терпение, терпение и сотрудничество.
Дуже добре. Дякую вам.
И вам спасибо, что вы приехали. Благословение. <laughs>
Ну, ви про молитви читали тут богів, і чи повинні ми так молитися, як Шрила Прабхупада молився, що змусь мене танцювати, ну, як цариця Кунті.
Е, змусь мене танцювати, як ти бажаєш. Е, якщо у вас є свідомість, така свідомість так молитись, це дуже добре. Звісно, це дуже добре. Це чиста відданість.
Але як часом Господь так змушує, <laughs> то буває
Ні, Господь ніколи не дає відданому випробування більше, ніж відданий може винести.
більше.
За умови, що відданий щирий. Щирий. Він щиро вірить і щиро сподівається на Господа. І він дотримується процесу правильно.
Під керівництвом, правильно.
Добре.
Похоже запитання Заміноживана Прабху. Ці молитви півбогів, чи можна їх сказати, що це молитви, ну, чисті молитви, ну, правильно зроблені, якби, з чистим, чистим серцем?
Я би сказав так, що ці молитви дуже правильно побудовані. Чи вони є чистими, чи ні, вони хотіли свари, отримати назад сваргу. То не є духовне бажання. То не є духовне бажання. Водночас неможливо звинуватити їх в тому, що вони нечисті, тому що це було їхнє служіння. Вони мали виконувати це служіння в рамках Всесвіту. Тому це гарні молитви, але вони несуть на собі трохи відбиток, трохи матеріального чогось, матеріального бажання.
То ми можемо, наприклад, молитися так само, от якщо якісь проблеми приходять, там, ну, щось матеріальні якісь проблеми, там, так, так само, як вони, як от Господь.
Так, ми маємо молитись так, як вони, якщо приходять проблеми, ми маємо молитись: дорогий Господь, Ти знаєш, що відбувається, Ти створив це, будь ласка, ти, ти можеш і розрішити це. Будь ласка, я буду тобі відданий, я служитиму тобі вірою і правдою. Нічого, це добре.
Але, але треба бути готовим, що Господь може, може так зробити, а може по-іншому.
Треба бути готовим, щоб прийняти його волю, як він розвернеться все. Це правильно. Так. Так, будь ласка.
Цікаво, що до, до, ну, до кінця полу- полубоги не знали, чим то все закінчиться.
Вони не знали, чим закінчиться, але вони довіряли Кришні.
Да, але вони довірилися, да.
Правильно, правильно. Дуже добре. Слушне зауваження. Так, вони не знали, чим це закінчиться, що він зробить. Ну, вони просили, <clears throat> подбай про цю проблему, зроби. Сподівалися, але Господь незалежний. Але дивіться, як цікаво, що він, він вирішив цю проблему, але крім того, він оце, от, величезну цю виставу розіграв. І він з'явився багато разів. Тобто він виконував свої бажання грати ці ліли, крім того. Тобто, якщо ми просимо Господа, щоб він був діячем, то крім того, що він вирішить наші проблеми мізерні, отакі, Нашого масштабу. Він також проявить свою волю величезну, незбагненну і задіє нас в своїх планах. Вони й гадки не мали, що він розіграє таке, що він з'явиться як курма, правильно? Вони не знали, як воно буде. Він з'явиться як цей грандіозний курма, який, якого не можна було взагалі охопити поглядом. Він був безмежний практично на всю весь всесвіт. Він був дуже величезний. Так чи інакше.
Ну, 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 ми можемо, ну, кажуть, що ми не можемо примірювати на себе, якби, от, персонажів з Бхагаватами.
Так.
Адже у нас є якась карма, ну така, якби, тобто півбоги, хоч вони і мають матеріальні бажання, але вони насправді, ну, в більшості виконують волю Господа. А у нас є якась така карма,
А у нас є що?
ну, карма, є карма. Тобто ми, можливо, не настільки віддані, якби, Господу, чи можемо ми так молитися, як він? Ну, ну як вони.
Чи можемо ми так молитися, як півбоги?
Так.
У нас є карма? Ну, в півбогів теж є карма. Звісно. Але якщо людина віддана, то її карма незбагненним чином використовується Господом в служінні. Так чи інакше. Карма є чинник карми, але то вже не є просто та карма, що в кармі. То є певний зовнішній формат життя, але то не є та сама карма, що в кармі. Ні. Воно все розігрується Господом. Він стежить за життям відданого, і він спрямовує відданого. Навіть, навіть якщо відданого є матеріальне бажання.
Але якщо він починає сам їх виконувати, це то не ділить, чи це не ділить його життя на дві частини. Одна частина, от коли він там щось служить, а друга частина він покладається на себе, діє як кармі. Ну, буває і таке.
Відданий.
Да, і починає виконувати своє матеріальне, задовольняти своє матеріальне бажання. Відповідно, це теж Крішна карма, чи в цьому випадку просто карма?
Правильно. Це, це гірше, краще, якщо людина має матеріальне бажання залежати в задоволенні цих бажань від Крішни. Це найкраще.
І цікаво, як в коментарях, це в сьомій пісні, Шріла Прабхупада пише, що Господь краще за нас знає, як виконати наші матеріальні бажання. Бо ми дуже незначні, і наше знання і розуміння дуже незначне і хибне. Але Він краще за нас знає, як зробити нас щасливими і задовольнити наші бажання. Тобто ми просто маємо довіряти, маємо, повинні мати віру і довіряти Господу в задоволенні своїх власних бажань. Це краще.
Ну, це так, але деколи буває, що ну, відданий там просить у Господа якось. Господь не, ну, не задовольняє насправді, ну, буває таке. Відданий вже сам задовольняє, <laughs> якось там придумує. Буває таке, що тоді?
Що тоді? Це гірше. Тоді реакції будуть більш суворими. Але все одно. Таким чином Господь вчитиме свого відданого через суворі реакції.
Тобто, якщо у нас є бажання, Господь їх не задовольняє, значить ми просто терпимо.
То що?
Віда, то відданий повинен просто терпіти, або
Якщо в нас є бажання, Господь їх не задовольняє, відданий найкраще терпіти, найкраще. Бо якщо відданий починає незалежно, а іншими словами, не в свідомості Крішни задовольняти ці бажання, то це проблема.
А якщо, наприклад, важко, ну, важко це перенести, якусь проблему там, то як тоді?
Якщо важко перенести якусь проблему,
Ну да, там не виходить, не получаємо щось або
значить,
просто терпіти.
ну, буде важко, а кому легко, скажіть. Вам хтось обіцяв, що буде легко переносити проблеми? Ніхто таке не казав ніколи. Крішна такого не обіцяв. А що, півбогам було легко? На них впала гора Мандара, почавили їх взагалі. Поламали руки, ноги там. Їм теж було, так це було саті-юги, це були півбоги. Так що...
Что я извиняюсь, вот Гор Не, вот питання и добавил.
Це лекція чи це питання?
Ну и...
Бо якщо це лекція, то вже треба співати святе ім'я.
Не, не, и, и Гор
Бо ви казали про святе ім'я, правда? Треба вже співати.
Да, да. Ну, вообще мы не поймем Кришну, мы даже не думаем.
Бачите, народ вже починає роптати. Вони хочуть співати святе ім'я.
Все, да, плиз. Против этого приема у меня нет никаких.
Добре. А потім індивідуально підійде.
Да, да, я підійду к вам.
Шріла Прабхупада кі.
Я.
Ачьюта-Прія Прабху кі джай.
Угу. Добре, дякую. Дякую. Не можу, але не назвати там.
Дорогі віддані, зараз буде кіртан, але кілька хвилин. А вон він.
Чи мікрофон
М?